Круглого столу.
Дивіться, а який зараз сенс в обговоренні тих пунктів порядку денного, які ми зараз прочитали, якщо ми, в принципі, повинні сформувати робочу групу, яка потім організує громадські слухання, де всі ці питання будуть вирішуватись протокольно?
Дякуємо за запитання. Це ваша думка особиста. Ніхто не мішає, ніхто нікому не мішає.
Питання, це не думка.
Так? Не, не мішає, вам створюєте. Ніхто не мішає. Сьогодні круглий стіл обговорить це питання. Для мене воно дуже цікаво і для багатьох людей. Не мішайте, будь ласка, вислухати.
Нічого не
Ну, вам цікаво? Будь ласка, слухайте. Не цікаво? Ну займайтеся своєю любимою справою.
Ви розказали, що вам просто цікаво, а я запитав, а в чому суть цікаво, якщо немає ніякого результату?
Ну як же немає результату? Ви коли-небудь, молода людина, я не знаю, як вас звати, е, е, ви коли-небудь в своєму житті були присутні на круглих столах, конференціях, семінарах, і там везде все підпишеться постановча частина?
Тому що немає робочої Роман. Був, був кілька разів. Так. Тут невідомо навіть, хто організатор. Взагалі ніхто.
Ну хорошо, організатор е, Державна адміністрація і громадська рада.
Так і громадська рада в тому числі не права.
Голова громадської ради.
А голова так.
Він має право. Повне.
Як громадянин.
Повне право має.
Круглий стіл що хіба людина має право?
Ще запитання до мене.
Поскольку Дарницкая администрация является организатором этого мероприятия, почему не приглашали родителей двести тридцать седьмой?
Потому що е, ми не запрошували родителей ні двісті тридцять сьомої, ні інтелекта. Ми запросили сюди директора ліцею, кандидата наук, доцента Романовського Сергія Васильовича і начальника управління освіти. Батьки прийшли за своєю ініціативою, і ми їм цього не забороняли. Будь ласка, ніхто нікого батьків не запрошував.
То есть не приглашали ни родителей
Так. Питання двісті тридцять сьомої школи було в тому розрізі, яке ви його поставили косвенно на апаратній нараді в понедє... в минулий вівторок. Так. Тому ми хотіли його сісти, щоб вам розказати, як це питання вирішується, щоб громадська рада знала ситуацію, нормальну, правильну ситуацію. Ви не хочете слухати. Вам треба крик, шум, п'ятий канал, ті ві ай, та вони є, вони будуть. Це нормальна преса, демократична. Раді Бога, що ви лякаєте нас цими каналами? Вони приїжджали і сьогодні були, вони подивилися в двісті тридцять сьомій школі третій поверх. Хто там не був, підіть подивіться. Що, що перетворили третій поверх двісті тридцять сьомий. Подивіться, Подивіться, який там грибок, яка там цвіль, який там е, е, запах, яке там е, все, що сьогодні. От, розумієте? Тому перед тим, перед тим, Геннадій Львович, як махати руками, я би на вашому місці пішов і подивився ту школу. А і ми, я думав, що ми зберемось по-людськи, обговоримо. О, о, вот это вот уровень батьківського комітету школи.
Василий, Василий Маркович, по поводу грибка в двести тридцать седьмой школе.
Так, во-во-во-во-во. Так. А можно похлеще? Похлеще, похлеще. А что ж вы вызывали милицию?
Василий Маркович, Василий Маркович, по поводу двести тридцать седьмой школы и грибка, начиная с две тысячи десятого года, в течение трех лет,
Хорошо, хорошо. Значить, у нас порядок денний, порядок денний нашого круглого столу.
две тысячи десятого года,
Якщо ви не хочете слухати цього, цієї інформації, то тут розглядається не громадське слухання по двісті тридцять сьомій школі. Так, рішення буде прийнято, буде прийнято, двісті тридцять сьома школа така сама, як і ліцей «Інтелект», мається на увазі державний, державної форми власності. Це власність комунальна, це власність кожного з нас. І тому є одиниці якісь, е, понимаєте, персоналії, е, думаючи, що вони вже царюють, не будуть розпоряджатися комунальним майном району і міста. Є діти, є батьки, ліцей «Інтелект», є діти, ну, то, звісно, державна форма власності. Ви навіть цього не знаєте. Повністю державна форма власності.
так коммунально чи державна? Василий Маркович, коммунально чи державна? Или вы разницы не понимаете здесь?
Хорошо. Я, да, я не понимаю, Сенцов, я не понимаю. Я на ваші питання, задані таким тоном, відповідати не буду. Задайте питання нормально.
Документ. Згідно цих документів, грибок знаєте чому? Тому що фінансові порушення з боку тих, які розкрав державні кошти, які були направлені на освіту. Ось у мене документи. Будь ласка.
Василий Маркович, на протяжении последних трех лет вы являетесь профильным замом, в том числе и по вопросам образования. Скажите, пожалуйста, что вы лично сделали для того, чтобы...
А що ви мені питання задаєте? Хто вас уповноважує?
У нас же круглый стол, мы же обсуждаем.
Якщо ви... Да, да, да.
Скажите, пожалуйста, вы как представитель Дарницкой администрации,
Прийнято рішення про те, що в цій школі буде проведено капітальний ремонт, і з першого вересня там будуть вчитися діти в нормальних, чистих, відремонтованих класах.
всем...
Просто ці класи, Геннадій Львович, скажіть, Сергій Михайлович, повторіть, будь ласка, ту, що інформацію, яку ви сказали на апаратній нараді, щоб вона звучала з ваших уст.
Я спочатку хотів би знати прізвище ім'я по батькові цієї жінки, тому що говорить такі речі, це ображать честь і гідність людини. Я просив би, Геннадій Львович, ви більше подпольно їх не приводьте, тому що я скажу, хто їх повідомив.
А почему подпольно?
Почекайте, я розкажу, як я сьогодні, я розкажу, як я сьогодні була. Сьогодні в дванадцять годин ми здавали документи голові лісгоспу. Нас не вистачило, нас записувалися на прийом на лісгосп.
Шановні, шановні учасники круглого столу, я попросив би одне, давайте ми відійдемо від персональних е,
Так? Нам не вистачило документів. Нас як я сюди попала? Запитання. Нам сказали, на п'ять
обвинувачень в тому, що не доказано судом.
ми приїхали.
Будь ласка, Кисленко, присядьте, будь ласка, не зривайте.
А можно вот по поводу лицея, лицея «Интеллект»?
Геннадій Львович задав питання, я йому відповів.
Можно по поводу лицея «Интеллект»?
Да.
На самом деле, вот вы сюда пригласили, Сергей Михайлович, когда вы стояли у микрофона, вы ж меня не слышали активно. Не надо, присядьте. Присядьте. Сергей Михайлович.
Все, порядок денний не обговорюється.
А просто так говорят. Просто так говорят.
Да.
Василий Маркович, скажите, пожалуйста, а почему не рассматривается вопрос про надання лицею «Интеллект», например, новостроящейся школы «Киевская Русь»? По-моему, так это называется. На самом деле, лицей «Интеллект» по результатам ЗНО две тысячи тринадцатого года, по словам главы администрации, я на самом деле думаю, что это так. На самом деле, у нас уникальное учебное заведение в Дарницком районе. Уникальное. Первое место по результатам ЗНО в Украине. То есть это на самом деле даже не город Киев. Вопрос, почему Дарницкая администрация не борется за то, чтобы на территории Дарницкого района этому учебному заведению была выделена новая школа, только что построенная, для того, чтобы туда можно было набрать максимальное количество учеников.
Ответ. Ответ. Ми за три роки, за три роки в районі побудована Київська інженерна гімназія. Зараз добудовується Київська Русь, дитячі садочки, вводяться е, групи в тих дитячих садочках, які перед тим були всі роздерибанені і здані в оренду різним ФОПам, МОПам і е, другим е, структурам. Ми їх зараз помаленьку відселяємо, восстанавливаємо і вселюємо туди діток. Я не буду, Геннадій Львович, так як ви, переходити на персоналії, хто роздавав ті групи, ті дитячі садочки, хто їх продавав, Приміщення, ЖЕКів і все інше. Це вияснить суд і все інша ситуація. Я тільки скажу одне. Скажіть, скільки ви побудували, так? І то, що Київська гімназія сьогодні будується, вам, як три роки назад бувшому першому заступнику глави адміністрації, ли не знать, сколько сейчас там построено домов. Чавдар, абсолютно улица, вы видите, растет на глазах. Новые дома. И сейчас отдать это здание и, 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 лицею «Интеллект», а тех детей заставить ходить в школу бог зна куды, через дороги, это будет правильно? Скажите, члены громадской рады. Но не будьте вы однобокими.
Неправильно.
Не будьте однобокими. Там одна школа всего.
А столько домов.
Василий Маркович.
Поэтому, Геннадий Львович, давайте мы будем нормально рассуждать и рассматривать эти вопросы. Не вбивать один другому там колы, а давайте выходить из положения. И если в двести тридцать седьмой гимназии, шановні члени громадської ради, всього чотириста сім учнів при нормативі тисячу, навіть я не беру тисячу двісті, третій поверх три роки пустує, запустили туди автошколу, яку ми єлі вигнали, запустили туди якихось орендаторів, вони все розрушили. Ви підіть, подивіться, якщо у вас дійсно душа болить. Чого ви не хочете піти подивитися? Підіть, юристи, вчителі, підіть, подивіться там. Ліцей «Інтелект» береться це все восстановити і зробити. І дітки, які вчаться в тридцять сьомій, двісті тридцять сьомій гімназії, ні один не буде нікуди переселений, перенесений чи перевезений. Вони всі залишаться в своїх класах. Ну, можливо, що поміняють класи. Но ми з вами що, в школах не вчилися?
Василий Маркович, по поводу...
Ми теж міняли класи. Не можна таким бути. Моя дитина вчиться, а остальних нікуди.
Василий Маркович.
Тому я запросив, ми запросили сюди директора ліцею «Інтелект», щоб він вам дав реальну картину. Но ви ж її не хочете слухати, вам це не інтересно, вам грязна, вам е, інтересна грязь, і ви в ній ковиряєтесь. Не треба цього робити. Давайте по-людськи, якщо ви члени громадської ради при Дарницькій адміністрації, то давайте, шановні, будемо громадською радою, невзирая на наші політичні погляди. Чому ви цього не хочете?
Василий Маркович.
Чому ви хочете процедуру, порядок денний, хто тут ведучий?
Василий Маркович, вы на самом деле,
Хіба це має значення, хто ведучий? Є проблеми, які ми потрібні вирішити.
вы на самом деле лбами сталкиваете,
Я нікого лбами, кроме Геннадій Львович, це тільки ви, це тільки ви сталкиваєте.
вы сталкиваете лбами детей лицея «Интеллект» и гимназии двести тридцать семь. По поводу того, что лицей «Интеллект» берет на себя обязанности.
Сьогодні, сьогодні питання не стоїть тільки інтелекта і тільки гімназії двісті тридцять сім. Сьогодні стоїть проблема, і я ще раз звертаюся до вас, до учасників цього круглого столу, проблема розвитку освіти.
Як вона йде? Ви більше буваєте, у вас є діти, ви буваєте в школах. Ви, я думав, що ви вийдете, скажете, ось така школа, гімназія триста третя, потрібно ремонтувати дах, грошей немає, давайте знайдемо. триста п'ята школа, падає, падає, падає фасад.
Давайте все эти вопросы обсудим, но для того, чтобы их обсудить, Василий Маркович, Василий Маркович, для того, чтобы обсудить все эти вопросы, необходимо подготовить круглый стол.
От, Львович не дасть, так, падає фасад. І ми це бачимо. Давайте. От. Може, у вас є пропозиції по інвесторам. А оце все говорити тут Василій Маркович, де повістка дня, яка процедура, та це може любий говорити. Давайте скажемо, що зробити директору триста п'ятої школи, щоб в неї фасад, ще раз кажу, рушиться. Це від старості.
Давайте накажем директора триста пятой школы, и она сейчас быстро все отстроит. Больше других никаких возможностей в администрации нет. И когда вы сейчас говорите о том, что лицей «Интеллект» берет на себя обязанности отремонтировать третий этаж, то мы с вами четко понимаем, что берут на себя обязанности родители тех детей, которые отдают своих детей в лицей «Интеллект».
Ну, а що тут плохого?
А Киевская Русь.